Не кожного року для старшокласників Обухова проводяться подібні за масштабом військово-спортивні змагання. Цього року стадіон п'ятої спеціалізованої школи став місцем випробування на міцність та спритність для школярів першої, третьої, четвертої, п'ятої шкіл Обухова, а також гімназії. Ці змагання є загальнодержавними і переслідують чітку мету.
В нашій державі є така тенденція, і, в принципі, і вказівки, і укази президента, і міністра оборони, і інших керівників нашої держави спрямовані, звертають дуже велику увагу на військово-патріотичне виховання молоді. І з цією метою під керівництвом міського голови проводиться сьогодні у нас вперше за декілька років такий захід, як військово-патріотична гра «Зірниця». Основною метою цієї гри є, опять же таки, військово-патріотичне виховання молоді в дусі поваги до своєї батьківщини, в дусі поваги до проходження строкової військової служби.
Кожен навчальний заклад представляла збірна з десяти найсильніших учнів. На жаль, учням другої міської школи не вдалося взяти участь у цьому заході з причин непроходження медогляду.
В команді другої школи вийшло так, що із десяти учнів, які повинні були представляти школу, тільки одному дали дозвіл на участь в цих змаганнях. Інші за станом здоров'я не змогли.
Усі учасники мали пройти два етапи військово-патріотичних змагань. Перший передбачав здачу строєвої, фізичної та вогневої підготовки. Майбутні призовники захищали честь школи у метанні снарядів, підтягуванні, стрільбі з тренувальної зброї по мішенях.
Для виконання вправи кроком руш. Приступити до виконання вправи.
На предохранитель. Стрільбу закінчив. Доповідав. Все, встаємо, ідемо. Дивимося. Такий-то стрільбу закінчив.
Свої сили у влучності вирішили випробувати не лише учасники навчань. Долучилися до подолання мішеней вчителі, журналісти та начальник управління відділу освіти виконкому Обухівської міської ради Марина Мигаль.
Тут там, ту мішеньку, там вона побита.
Угу.
От сюди.
Бо поймать не могу. Ой!
Крос на чотириста метрів став теж одним з випробувань для міських старшокласників. Загалом силовий етап змагань передбачав підрахування суми балів кожної команди в усіх дисциплінах заходу.
Загальна сума балів рахується по найбільшості кількості підтягувань. Це як і в підтягуванні, це як і в метанні гранати, це як і в кросі. Теж, наприклад, будуть учні зараз біг здавати крос. Загальний час буде зараховуватися по першій, по першому людині і по останньому. Тому що коли проходить крос або марш-кидок воєнізованого підрозділу, то підрозділ повинен прибути в повному складі до фінішу.
Однак найбільше хлопці чекали початку другого етапу змагань – воєнізованої естафети «Зірниця». Вона проходила неподалік стадіону у лісі на пересіченій місцевості. Змагання не починалися, поки хлопці не одягли захисні окуляри.
Головним завданням естафети був захват ворожого пункту управління. Потрібно, щоб мотострілкове відділення у повному складі і розпочало цей умовний бій та завершило його, не втративши жодного бійця. Командири відділення повинні вміло керувати своїми підопічними, щоб останні спритно відражали напади умовного супротивника, рухаючись до своєї мети – взяття ворожого об'єкту. Загалом усі команди справилися з цим завданням, однак деяких бійців було поранено. Їх замінювали іншими. Змагання усім учасникам подарували чимало приємних емоцій та адреналіну.
О, моя участь була невелика. Е, Мої хлопці-партнери відвлікали увагу, а я должен був захватити флаг і принести його керівнику.
Потрібні такі заняття старшокласникам?
Так, я думаю, потрібні, вони дуже потрібні будуть в армії. Ну і в житті, я думаю.
А надо такі змагання. І почаще даже робити треба.
Чим тобі сподобались вони?
Ну, що можна побігати нормально і, і постріляти теж, щоб люди побачили, що це таке. Це саме лучше.
Це позитивна агітація у армії.
Да.
За підрахунками балів обох етапів змагань виокремилась переможна трійка команд-учасниць. Перші здобули бійці Обухівської гімназії. Їм дістався кубок переможців. Друге місце посіли господарі змагань учні п'ятої школи. Трійку замкнули бійці першої школи імені Малишка. Четверте та п'яте місце відповідно дісталося третій та четвертій школі. І гра, і весь військово-патріотичний захід у цілому сприятиме вихованню майбутніх захисників вітчизни, формуватиме свідоме ставлення до питань особистої та громадської безпеки, агітуватиме за здоровий спосіб життя. Окрім того, обухівські фізкультурники знатимуть, на які фізичні дисципліни необхідно зробити потрібний акцент. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».